Привіт, друзяки. На канал почали надходити повідомлення з приводу того, де я пропав, куди я дівся і все таке інше. І ви знаєте, зайшовши на канал, я подивився, що з дати опублікування крайнього відео пройшло вже більше ніж 10 діб. Ось так швидко летить час. Так ось, доповідаю, куди я пропав. По-перше, накопичилось дуже багато роботи. Паперової роботи, ці всякі рапорти, всяке, все таке інше, списання, його потрібно робити, тому що якщо <clears throat> його запустити, потім досить тяжко це все наздогнати. По-друге, я зараз навчаю і я зараз навчаюся. Я освоюю нову військову професію, про яку я вам розкажу пізніше і навіть покажу вам сертифікат. По-третє, вирішував нюанс з приводу великого коптера DJI Matrice, який є в минулому відео стосовно його батарей. Так ось, доповідаю, Matrice уже в хлопців і батареї також закуплені. Хлопці мені записали там відеозвіт, я його прикріплю до ось цього відео. Тому ось так. Тому накопичилось багато справ, які <clears throat> потрібно вирішувати. Так як нас з вами чекає нова робота, у нас з вами пізніше буде нове завдання, і до якого потрібно готуватися. І одна з підготовок до нашого нового завдання — це новий бронежилет, яким зараз вам похвастаюсь. Мій старий бронежилет прослужив мені 17 місяців і, на жаль, його спіткала лиха доля. Тому прийшлось швиденько знаходити собі новий бронежилет. Як він виглядає? Виглядає він ось так. Ось це ось мій новий бронежилет. Виглядає він на даний час ось так. Так, кармани. Раз, два, три, чотири. Це кармани під магазини пістолетні. На даний момент там магазини від мого АПС. І так як в АПС набої, бачите, відкритого типу, тому навіть ось такі ось лямочки для того, щоб набої не забруднилися. Ці кармани є універсальні, сюди влазять як великі магазини від АПС. Так само сюди ми приміряли і Glock, і Беретту, і ТТ, і ПМ. Все сюди розміщується. Потім Потім ось так ось виглядають кармани під автоматні магазини. Раз, два, три. І ось там ось чотири. Ось такі ось вони також універсальні. Сюди влазить як 7,62, так і 5,45. Потім ось така ось нова розгрузочка у мене. Такої раніше не було. Я таку раніше не носив. Зараз подивлюсь, удобно буду носити, неудобно, значить, зніму. І ось тут такі ось дві кишеньки. В одній в мене рукавиці лежать, в іншій лежить одноточковий ремінь. Плюс дана плитоноска, вона на ось таких швидкоз'ємних кріпленнях. Далі оце ось маленька кишенька, але вона розстібається, це під пусті магазини. Потім ось це ось у мене, тут лежить у мене різні дрібниці, типу засоби для чищення автомата, плюс дощовик лежить, і ось ці ось кишеньки, вони ось такі ось, бачите, прорезинені, тому вони не затікають. Інша сторона, це ось такий ось карманчик під великий ніж, яким можна відрізати гілку, мотузку, нарізати хліб, ковбасу. Де я взяв оцей карманчик, навіть не скажу. Ну, є і є. Ось так ось зараз виглядає моя аптечка. Також ось цей ось карманчик, він є прорезиняний, тобто там нічого не замокне. Спина, на спині у мене гідратор. Я скажу так, що, як показала практика, їжу ви можете не брати, але воду з собою беріть якомога більше. Тому в оцей гідратор влазить 2,5 літра води. Зараз він у мене такий ось жовтий, раніше був зелений, але зелений пробило осколком, тому прийшлося придбати собі жовтенький. Так, єсть. Зараз переверну. Сама плитоноска. Сама плитоноска — це ручна робота. Такі плитоноски робить мій знайомий. Звати його Андрій. Андрій, дякую тобі. Тому ось так. Це дійсно, ось ця плитоносочка, це є дійсно ось ручна робота. Так, Так, внутрішня сторона виглядає ось так. Плити, які зараз сюди встановлені, це польські плити Кевларо кераміка 4 класу. Тому, друзяки, в реального копа зараз ось такий ось новий бронежилет. Ну, сподіваюсь, що він також мені прослужить, як і минулий, 17 місяців, хоча я так довго служити, фу, не бажаю. Сподіваюся, що війна закінчиться набагато раніше. <clears throat> Так, друзяки, отака от у нас з вами нова броня. Ну, сподіваюсь, що буде служити мені також так само довго, як і мій старий чорний бронежилет, який був дуже міцний. От прям дуже-дуже міцний. Так, і відповідаю на ще одне ваше запитання. Чому реальний коп? Звідки ця назва і все таке інше? Ну, хто на моєму каналі недавно, той, мабуть, такий не знає. Ну, по-перше, реальний коп, тому що я камрад. Я копар. Хожу з металодетектором, з лопаткою по лісочках, по полях і шукаю різні предмети старовини. А також реальний коп, тому що я дійсно реальний коп. Я інспектор патрульної поліції в Кіровоградській області, діючий. Просто мобілізований до ЗСУ. Ну, війна, що поробиш. Ну, і як доказ, разом з військовим квитком я ношу своє посвідчення поліцейського. І також як талісман ношу з собою жетон поліцейського. І скажу так, що я гордий тим, що я на даний момент служу в ЗСУ, і я пам'ятаю свою присягу поліцейського служити та захищати. Що я наразі і роблю. Я служу та захищаю українців та Україну. Слава Україні!
Хочу подякувати Леону за ось цього птаха, а також дякую фонду Ігоря Великого, хлопцям, які дістали нам ці батареї. Будемо працювати. Всім дякую.